Пане Віталію, от <clears throat> буквально щойно з'являється у деяких телеграм-каналах, що, ну, мовляв, за повідомленням Wall Street Journal, Трамп пропонує розмістити війська Європи в Україні. Ну, це вже після перемир'я, яке, можливо, теоретично буде, для контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Ми бачили перед тим візит, неоднозначний візит Макрона, насправді, до Польщі, який завершився тим, що Туск сказав про те, що поки що поляки самі будуть вирішувати і не планують розміщувати війська на території України. Як ви гадаєте, от у разі такого, ну, перемир'я, яке точно буде сприйматися в Україні як не перемога, оцей формат рішучої Європи, яка веде війська на територію нашої держави, наскільки це взагалі реалістично?
Ну, слухайте, ну, знову таки, ну навіщо ми це з вами вигадуємо? Ну, яка Європа веде війська на територію України? Ну, це буде означати для Росії, що НАТО наблизилося до її кордонів, що солдати країн-членів НАТО на території історичної Росії. І що Росія почала війну за те, щоб тут ніколи не було НАТО, щоб Україна була країною-сателітом, щоб вона була нейтральною, а тут на її території війська-члени НАТО. Ну ви серйозно? Якщо є замороження конфлікту, воно ж може бути виключно з урахуванням уявлення Росії про це замороження. Якщо ми говоримо, що ми не будемо звертати уваги на Росію, а просто європейські війська вийдуть на лінію зіткнення між Росією і Україною, то це небезпека того, що росіяни будуть стріляти в цих військовослужбовців, що будуть гинути французькі військовослужбовці. Хто на себе візьме таку відповідальність? Це неможливо. А чи можливо, щоб європейські війська, війська країн НАТО увійшли на територію України і встали між українською і російською армією? Це так виглядає, так? Так, це можливо, якщо це схвалить той, від кого це залежить. Це не Дональд Трамп, це Володимир Путін. Без Володимира Путіна не можна. Ну я ніяк не можу зрозуміти, чому вони усвідомлюють такої простої речі. Не Трамп, Путін господар ситуації в такій ситуації. Тому що без нього це не вирішується. Ну, Трамп може запропонувати Путіну, щоб Путін погодився із європейськими військами. Путін йому скаже: вибачте, пане президенте, ви щось дивне таке говорите, що навіть на голову не налазить. Що робить Трамп? Можна дізнатися? Чим він йому таким погрожує, що відразу дозволить Путіну перелякатися і сказати: ой, звичайно, звичайно, пане президенте, давайте війська. Ну, я вибачаюся, я не бачу таких інструментів. Якщо ви їх бачите, ви мені скажіть. Я з задоволенням напишу в Вашингтон листа Дональду Трампу і перерахую ці інструменти. Може, він сам їх шукає, ви розумієте? Тут же інша проблема. Що Дональд Трамп зараз теж може шукати інструменти тиску на Путіна. Окрім, скажімо, військова допомога Україні – це інструмент тиску на Путіна, поза сумнівом. Чи це змінило волю Путіна до постійної війни? Не змінило.
Чи буде збільшення американської військової допомоги Україні таким рішенням, яке змінить волю Путіна до багаторічної війни? Я не впевнений. Я думаю, він буде продовжувати воювати. Що змінить уявлення Путіна про те, що він не може воювати? Зменшення економічного потенціалу Росії і допомоги її союзників. Що для цього потрібно? Багаторічна тривала економічна війна з Китаєм. Серйозні мита, серйозний удар по китайській економіці. Що буде із цінами у Сполучених Штатів? Вони збільшаться. Електорат Дональда Трампа буде жити набагато гірше, ніж жив до його обрання. Чи готовий Дональд Трамп на такі жертви заради безпеки України і, до речі, потенційної безпеки Сполучених Штатів? Я не знаю. Я не впевнений. Я ще раз кажу, якщо ви хочете тиснути на Росію, це гра вдовгу. Бо це все дасться в знаки за кілька років, від 2 до 5. Що ми будемо робити ці роки, 5 років? Воювати? Ми можемо воювати, але це, як ви розумієте, має тоді бути сприйнято нами як ухвалення цілої низки непопулярних рішень. Переведення економіки на військові рейки повністю, як це робиться в Росії, зміна ситуації з мобілізацією, тому що ми 30-мільйонна країна, яка воює з 130 мільйонів. Багато рішень нам доведеться ухвалити, багато рішень союзникам буде потрібно ухвалити. Їм потрібно буде переводити економіку на військові рейки, їм потрібно буде відмовлятися від стосунків з Китаєм і Індією. Ви бачили сьогоднішнє повідомлення про найбільшу нафтову оборудку в історії між Індією і Росією. От ми поки з вами говоримо про Китай, а Росія перестраховується на індійському напрямку. Вона буде продавати нафту Індії довгі роки. Що з цим можна зробити? Не знаю. Індія – стратегічний партнер Сполучених Штатів. У прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді прекрасні особисті стосунки з Дональдом Трампом. Із Джозефом Байденом він підписав про стратегічне партнерство. Разом із цим він має стратегічні, енергетичні, військові взаємини з Росією. Нас так бісить телефонна розмова Орбана з Путіним, хоча ми прекрасно розуміємо, що Орбан говорив за особистим дорученням Трампа. Що це Трамп його голосом розмовляє з Путіним. Трамп, не Орбан. А разом із тим ми абсолютно не звертаємо увагу на візит до Москви міністра оборони Індії, який зустрічався із Путіним. Це як? Це правильно, та так і має бути. Ну якщо має бути, то ми маємо розуміти, що в Росії є сильні союзники, які готові її економіку підтримувати до того часу, поки Володимир Путін не вирішить, що цілі, які він ставив перед собою у 2014 році, виконані. І тоді Сполучені Штати мають не тільки на Китай впливати, вони і на Індію мають впливати, щоб Індія не підписувала таких угод. Чи мають Сполучені Штати важелі впливу на Індію? Ні. Ну не мають. Вони зацікавлені в тому, щоб Індія була з ними. Вони готові закривати очі на багато чого, що відбувається в Індії.
І ми це бачимо на власні очі. І, до речі, а ми що, ні? До нас Нарендра Моді приїздив після візиту в Москву. Ми йому що, слово сказали? Що щось не так було? Ні. Тому що ми рівно так себе поводимо. І що ми себе рівно так поводимо, що ми хочемо від інших.
У наших глядачів є відчуття, що нам якоюсь мірою нав'язують ось ці перемовини. А чому це стається? Пишуть вони, що перемовини з вбивцями, про що ми можемо домовлятися? І от ми навіть бачимо...
Ми можемо домовлятися з Росією про можливість існування української держави і на її інтегральній території, яку ми зараз контролюємо в майбутньому. Тому що у нас простий вибір. Або ми зможемо вийти з війни як суверенна держава, або ми зможемо вийти з війни як частина Російської Федерації. Якщо дійсно можуть відбутися перемовини про те, що Україна збережеться як незалежна держава, і у нас буде шанс, принаймні ті території, на яких будуть ще жити українці на момент перемир'я, зберегти, то це величезний історичний шанс для українського народу. І перемовини, звичайно, ведуть із вбивцями, і з невбивцями, і з кожним, хто дозволяє тобі вижити, ведуть перемовини, якщо він здатний вести перемовини. Але ж це розмова не про перемовини, а про капітуляцію. Важливо, щоб нам не нав'язали перемовини про капітуляцію, яка призведе якраз до ліквідації української держави. Я багато разів пояснював, що ми з Росією, сильною ядерною державою, яка буде підтримувати свої стосунки з Китаєм, Індією і Америкою, будемо сусідити довгі десятиріччя. Ми можемо собі вигадувати все, що завгодно, а так Російська Федерація залишиться нашим ядерним сусідом завжди. І питання в тому, в якому вигляді ми будемо знаходитися поруч з Російською Федерацією. Як сіра зона, зараз 60-70% на рахунок цього, це бачення Трампа. І по 15% як частина Росії і як частина цивілізованого світу, як частина Європи.
Ну і питання в тому, якою буде Російська Федерація.
Нам потрібно 60, Нам потрібно 60% сірої зони зробити на 60% Європи, правда? Наша задача в цьому.
Але і Російська Федерація може змінитися за цей час. Там може...
Поки Російська Федерація зміниться за цей час, ми можемо втратити державність. І будемо змінювати разом із Російською Федерацією.
А якщо це...
Вона буде демократичною, і ті землі, на яких колись жили українці, будуть теж частиною демократичної Росії. Мене такий поворот подій не влаштовує.
Ну, мене теж.
Я не хочу радіти, то я не хочу, щоб мешканці Житомирської області Російської Федерації раділи обранню Юлії Навальної президентом Росії.
Але якщо це щось несподіване буде.
Вибачте. Це не мої політичні плани.
Непросте питання, і я швидше готовий, що зараз в коментарях понесеться. Окей, якщо ми розуміємо, що ми далі будемо межувати з ядерною Російською Федерацією, і ми маємо в концепті, що перемовини можуть бути. Розуміючи це, ми ж, як тверезомислячі люди, маємо також припустити, що для того, аби перемовини завершилися якимось результатом, на жаль, мають бути враховані під час цього перемовного процесу інтереси Російської Федерації. От як не прикро про це говорити.
Це питання того, є наскільки ми з союзниками будемо солідарні. Якщо ми самі по собі, то ми, звичайно, будемо враховувати всі інтереси Російської Федерації. Це, до речі, історія з Сірією доводиться. Якщо ви позбавляєтесь союзників, ви тоді просто тікаєте з поля битви. А якщо у нас немає є союзники, то чому ми маємо всі умови Російської Федерації враховувати?
Ну, не усі. Я от тут хотів вашу думку запитати, ну таке, я розумію, що доволі питання непросте. От межі розумного, на що теоретично можна погоджуватися заради збереження держави, державності і розвитку, і от потім оцієї вже політичної гри, щоб перетягнути, перейти до Європи і очікувати змін Російської Федерації, будучи Україною.
Є досить просте практичне рішення. Ми фізично не можемо відвоювати ці території, які знаходяться під контролем Росії. Таких можливостей, в принципі, ніколи і не було. Були надії на такі можливості, але самих можливостей, що можна все відвоювати, не було. Я вважаю, що визволення українцями великої частини на окупованих територій у 2014 році і в 2022 році Херсонщини і Харківщини – це взагалі величезний успіх. Це треба просто розуміти. Це просто ми скористалися їхніми помилками, розтягнутим фронтом, цією позицією, яку вони зайняли в Херсоні. Це успіх. Далі це вже війна протистояння, війна армії, війна дронів. Ми це все прекрасно розуміємо, і це все буде тільки змінюватися з роками і ставати все більш технологічним і небезпечним. Якщо ми не можемо звільнити території, ми не можемо обговорювати, що зробити, щоб деокупувати території. Ми маємо розуміти, що фактично Росія буде ці території контролювати невідомо який час. Раз. Але питання не про те, що відбувається з окупованими територіями, а питання в тому, як нам забезпечити безпеку цієї території, яку контролює легітимний український уряд. Це головне питання. Значить, це гарантії безпеки. І це те, що потрібно обговорювати з союзниками. І це те, що союзники разом із нами мають говорити Росії. Так, ми не можемо з вами воювати і примусити вас вийти з тих територій, які ви займаєте. Але ми створюємо такі гарантії безпеки, які не дозволять вам окупувати всю іншу країну. Все. Гарантії безпеки, які дозволять Україні жити в мирі принаймні на ближче 10-15 років. Час, який потрібно витратити на сильну армію, на мілітаризацію суспільства, на перетворення України, якщо ми не увійдемо в НАТО, в країну-фортецю, на позитивну селекцію, коли тут залишаться українці, які будуть хотіти Україну захищати, а всі інші змушені будуть, тому що це буде таке суспільство, залишити Україну назавжди і більше про неї не згадувати.
Тут залишаться люди, готові захищати Україну. Всіх інших чекає сумна доля біженців і емігрантів. Або вони тут залишаються і погоджуються з цими умовами життя в фортеці. Якщо вам скажуть, що це інакше може бути, не вірте. Інакше може бути, якщо ми станемо членами НАТО. І якщо Росія не ухвалить рішення про конфлікти з НАТО, це теж можливо. Зараз держави-члени НАТО активно готуються до великої європейської війни. Вона на порозі. Багато хто вже про це говорить. Це може бути гібридна війна, це може бути війна без використання ядерної зброї. Але так теж може бути. Будемо сподіватися, що конфлікт між НАТО і Росією неможливий. Однак в епоху Дональда Трампа, який взагалі завжди думав, чи не вийти йому з НАТО, в епоху, коли Америка перестає бути лідером демократичного світу, і ви не сумнівайтеся, вона перестане. Це досить небезпечна історія.
Ви сказали про те, що Трамп на будь-якому етапі, в принципі, коли зрозуміє, що не може якось глобально змінити цю ситуацію, може, ну, кинути Україну. А як нам
Ну, він говорить, що він Україну не кине, бо це для нього важливий інструмент для того, щоб говорити з Путіним.
говорить?
Ну так він це сказав буквально цими днями.
Угу. Так.
Але у Трампа завжди є в кишені два важливих аргументи. Перший аргумент – недоговороздатність України і особисто Зеленського. Ми з вами прекрасно розуміємо, що він ненавидить Зеленського. Ну слухайте, знову таки, не будемо дітьми. Якщо він нормально ставився до Зеленського, його син, його фаворит Маск, його друг Орбан не говорили про Зеленського всього того, що вони говорять. Так що зміна української влади буде завданням Дональда Трампа номер один. Це те, щоб не було не влади, президента.
А ненавидить він його чому?
А це питання не до мене, я не Дональд Трамп. Якщо б я був Дональд Трамп, я зараз був би Мар-а-Лаго. І спілкувався б не з вами, а з Ілоном Маском. Я б не сказав би, що це приємніше, до речі.
Ми сподіваємося, що ви були б ефективнішим в перемовинах з Російською Федерацією на місці Дональда Трампа.
Я не впевнений, я не вважаю, що багато людей є ефективними в перемовинах Путіним. Але якщо серйозно. От, і це перший момент в кишені, а другий момент, що Байден не зробив все, що мав. І, до речі, українці цій міфології активно підіграють. Оце ж говорять соратники Трампа, Кріс Келлог, інші. Адміністрація Байдена не дала Україні всього того, що Україна мала отримати. Про це говорить Кріс Келлог, про це зараз говорить Зеленський, про це говорять багато українських експертів. Для чого все це робиться? Для того, щоб підготувати для Дональда Трампа можливість сказати, я прийшов занадто пізно. Байден не дав те, що Україні було потрібно. От почитайте, подивіться, самі українці це говорять. Вони весь час нарікають на Байдена. Якщо б я був би президентом, я дав би все, що потрібно. А так вже все, вже пізно. На жаль, ми хотіли врятувати Україну, але їй не вдалося. А хто винний? Байден.
Тому що він не дав, що потрібно, ще й спричинив ескалацію. Так що ці два аргументи – недоговороздатність України і неспроможність Байдена, вони завжди дозволять Дональду Трампу відмовитися від підтримки нашої країни, якщо у нього буде таке бажання. Навіть не сумнівайтеся в цьому.
А як нам йому це бажання відбити?
І я закликаю всіх нас не брати участь в створенні цієї пропагандистського підмурів'я, яке врешті-решт буде вартувати нам державі. Держава, вам не подобається, скільки Україна отримала за часи Байдена, ці 60 мільярдів. Ви забули, як 6 місяців республіканці фактично бойкотували можливість української допомоги для України. Це ваше право.
Це було. Угу.
Візьміть портрет Байдена, спаліть його на власному городі, у кого ще є город, чи у власній квартирі, тільки обережно, дотримуючись прав безпеки. Але не говоріть ці речі публічно, бо це може вартувати вам життя. Прийдуть росіяни, потім вас розстріляють. Будьте обережні в оцінках. Не створюйте для тих, хто хоче від вас відмовитися, хороші умови для цього.
А як нам змінити думку Трампа про себе?
Ну, теж.
Ну, тобто, я кажу, як державі, як президенту Володимиру Зеленському, ви кажете, він його ненавидить. А можна якось на це повпливати? Можна закохати Трампа в себе?
Ви знаєте, ви мені нагадуєте моїх грузинських колег, які, мені здається, після революції в Троян приїхали до Москви, і я їм давав інтерв'ю, і вони питають: скажіть, будь ласка, а що треба зробити, щоб Володимир Путін став добре ставитися до Грузії? Я їм сказав, ну як що, ви маєте відмовитися від Михайла Саакашвілі, Путін його ненавидить. Ну як ми можемо відмовитися? Це ж наш загальнообраний президент, і його підтримують 90% наших виборців. Я кажу, так я що, вам пропоную від нього відмовитися? Я вважаю, що це ваш загальний обраний президент, реформатор, якого підтримує 90% ваших виборців. Ви задали мені питання, як вам змінити ставлення Володимира Путіна до України, до Грузії. Я вам відповів на це питання. Чи є якісь інші шляхи? Немає. Щодо Трампа, це ще більш складно. Він же Зеленського особисто не любить не за те, що Зеленський такий поганий, а за те, що Зеленський очолює країну, яка заважає йому дружити з Москвою.